На подвір'ї будинку авто «Закарпатгазу», всередині працівники перевіряють труби. Від смороду паморочиться в голові, повідчиняли вікна, однак запевняють, небезпеки вибуху, на щастя, вже нема. Час від часу заспокоюють і мешканців.
Так у вас есть вода еще в стояке, там у вас.
Ну, а кто тогда її вильє?
Мы сделаем, мы, не кто-то другой, мы сделаем.
Третій день немає газу. Значить, що сталося? В суботу ввечері, коли я мила посуду, колонка потухла, але із колонки почалася литися вода. І потухла газова плита.
Таких, як пані Тетяна, кілька десятків. Замість синього палива фонтаном полилась вода більш ніж у 20 квартирах. Кажуть, все через непрофесійні дії невідомого майстра, який під час самовільної установки котла просто переплутав труби. Вибуху, на щастя, не сталося, однак більшість приладів стали непридатними для використання.
Хожу за ними, прошу, чтобы они пришли, мне подняли это давление. Вчера что-то пришли, посмотрели, сказали, там нужно что-то менять.
Чи не найбільше постраждала власниця кафетерію на першому поверсі. Жінка скаржиться, кухня не працює досі, а на момент інциденту в закладі було більше сотні відвідувачів. Сусідів звинувачують у халатності, а «Закарпатгаз» у формалізмі.
Люди некомпетентные, делают ремонт в квартире номер 38 по проспекту Свободы 63. И вместо газа подключили воду. Обратились в газовую аварийку, они написали нам акт.
Фактично газовики виписують рахунки на власників квартир, які в свою чергу мають право на відшкодування до винуватців через суд. В управлінні із сумом констатують: випадок далеко не перший.
Нещодавно аналогічний випадок був у нас в Мукачеві по вулиці Івана Франка, 144, повністю аналогічно. Там були, якщо не помиляюся, 130 квартир теж без газу. Лише мають звертати Закарпатгаз. Це проходить в єдине вікно, звертаються, пишуть заяву. На місце виїжджають наші кваліфіковані працівники.
Наголошують, коштують не більше, ніж у приватників, але гарантія таки є. Натомість власниця котла, що спричинив аварію, вже сплатила більше 5 тисяч гривень, не враховуючи лічильники сусідів. А от надати інформацію про майстра відмовляється. Вочевидь, жінка не знає, що справа може закінчитись кримінальним провадженням. За словами Тараса Стегури, комісія вже створена, а правоохоронці повідомлені.